Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, двадцять четверте вересня двадцять п'ятого року. Загальна енергетика дня, ілюзії. Ну, дорогенькі мої, знімаємо розові очки і ховаємо їх, да, в карман або на нижню полочку. Тому що ви завтра будете проживати в ілюзіях. Е, Хтось вам буде льстити, хтось говорити неправду, в, в, кому, кимсь ви будете очаровуватися. Це все, знаєте, так, дуже ілюзорно, дуже ілюзорно. Признання в любві, е, реверанси в вашу сторону, обіцянки і так далі. Да? У вас в голові повинен звучати дзвіночок, дзвіночок. Ей, а що воно таке? Да? А це воно може бути правдою чи не може? В общем, ми не, не впадаємо в ілюзії, все аналізуємо, що буде завтра в нашому житті. Овни. Партнерство. Ну, овни, вам треба з кимось буде домовлятися. І тому, е, що б там не происходило, що б вам хто не говорив, е, але з людиною, е, з якою вам треба домовитись, завтра треба спільну мову знайти. Хтось, можливо, познайомиться і закохається. Це теж сюди. Далі у нас ідуть тільці. Рішення. Тільці. Ви не можете прийняти рішення в завтрашньому дні, воно просто не прийде. Ваша голова не на місці. Вам треба її поставити на місце, заспокоїтися, да? Е, просчитати всі варіанти і тільки потім прийняти на трезву голову якесь рішення. Завтра у нас ідуть, ой, <laughs> завтра, далі у нас ідуть близнюки, любовники. Близнюки. Ну, вам треба проявити всі свої найкращі людські якості, понімаєте? Ну, просто очарувати когось. Щоб достигти своєї цілі, вам треба буде просто когось очарувати. Далі у нас ідуть м, раки. Е, влада. Е, ну що, всі сп- для достижения своїх целей всі способи хороши, да, говорить ця карта. Я пішов по трупам, дивись, скільки у мене кресло з черепів, да, під ногами куча доларів. Е, ну, діло таке. Е, е, чим більше ти хочеш власті, тим більше на тебе накладається відповідальності, да, і тим більше, е, скажімо так, кармічних задач ти собі там навалюєш. Далі у нас, пам'ятайте просто про це. Далі у нас ідуть м, діви, безразличие. Діви, те, що ви будете завтра комусь жалітися і розповідати, людині буде пофіг. Да? Можете навіть не старатися. Якщо до вас хтось прийде з жалобами, з якимось е, ниттям, теж е, да, м, е, надіньте на себе очки і не сприймайте це все близько до серця. Далі у нас ідуть діви. Сімейні цінності. Ну, це карта про сім'ю, естественно. Це карта про родину, про рідних, близьких, про свого партнера, про папку, про мамку. Можливо, буде в когось якесь застолья, комусь треба просто навістити всіх або хоча б позвонити, комусь треба собрати всю сім'ю за одним столом. Ну, це про сімейні цінності. Далі у нас ідуть Терези, выносливость. Ну, терези завтра на себе навалили більше, чим надо, да? І думають, що вони з усім справляться. У вас хватить сили з усім справитися, але подумайте, ну воно вам надо прямо це все. І тут сумка, і тут, і тут ще й в зубах. Можливо, треба трошечки якось себе пожаліти. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики, ви поставили мету, але не вибрали метод, яким ви досягнете цієї мети. Ну, в завтрашньому дні ви її точно не досягнете. Тому що колісниця – це у нас, да, ціль рядом, але колес немає у вашому тренажері, він стоїть на місці. І тому передивіться, спосіб достіження мети. Ви точно правильний вибрали? Далі у нас ідуть е, стрільці. Тріумф. Стрільці, ви завтра можете отримати перемогу і навіть відсвяткувати її, і бути вийти победителем з якоїсь ситуації, чи отримати просто якесь достіження своє. Да? Але не забувайте, хто вас до цієї перемоги привів. Тобто люди, які були коло вас, можливо, в трудну хвилинку, не забувайте, що ви до цієї, до цього тріумфа йшли не самі. Далі у нас ідуть козірожки. Равновесие. Карта, е, коли в людини гармонія в душі. Гармонія в душі, гармонія з світом, да? Дьявол і ангел домовилися. От вони домовилися. <laughs> І чорна, і біла сторона людини знаходиться в гармонії. Людина приймає і цю сторону, і цю сторону. Да? Е, недаром тут годинник, ангел говорить, ну, зараз же ж я правлю бал в душі цієї людини, а от закінчиться час, е, наступить твій час. Приймайте свою і темну сторону, і світлу сторону, і живіть в гармонії. Далі в нас ідуть водолійчики, стабільність. Водолій, дійте так, як ви звикли. От як ви звикли, так і дійте. Навіть в самих неочікуваних ситуаціях, да, вам треба робити так, як ви звикли. Стабільно. Далі у нас ідуть рибочки. Любопитство. Рибки, в погоні за копієчкою ви можете потеряти більше. Да? І тому, перш ніж за щось братися, дуже добре обдумайте, ви його потягнете, воно вам надо на даному етапі, воно вам зараз в тему, тому що ви можете за чимось погнатися, і у вас мозок просто закипить і випаде з голови, да? Чи кришку знесе. І тому, плануючи якісь свої підробітки, якісь курси, якісь нові, нову роботу, дуже добре подумайте, чи ви його потягнете, чи воно вам зараз дійсно потрібне. Ось такі поради на завтра. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього позитивного дня.